Дякую, Юлія. З нами на зв'язку речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Росіяни розповідають про те, що вони мають певні успіхи в районі Бахмуту. Розкажіть нам, будь ласка, що там насправді відбувається?
Насправді там успіхи їхні в основному втраті живої сили і, і техніки. Там ідуть дуже жорстокі бої, вони кидають.
Так, трошки у нас завис зв'язок, але зараз, я сподіваюся, ми його відновимо. Сьогодні, до речі, Генштаб повідомив про те, що дев'ятсот п'ятдесят російських солдатів загинули за минулу добу. Ймовірно, це пов'язано із жорстко, жорстокими боями на сході України. От у пана Сергія про це, власне, і хочемо дізнатися. Зараз відновимо зв'язок. Встиг він нам повідомити про те, що успіхи в районі Бахмута, про які повідомляють російські окупанти, це успіхи у втраті живої сили і їхньої ж армії. Бачу, пан Сергій вже з нами. Так, так, пане Сергію, ви почали нам розповідати про те, що відбувається у Бахмуті.
Так, так. Та йдуть дуже жорстокі бої, всі тіла на всі напрямки на Бахмутському е, полі, ну, на Бахмутському напрямку вкрито тілами загиблих росіян, вони їх не прибирають, видно, не ризикуючи або не зневажаючи. І тільки на Соледар, під Соледаром, наприклад, протягом цих двох днів було підбито три танки. Тобто вони постійно, безперервно накривають цей напрямок артилерійським вогнем. Так само дуже інтенсивні бої на Авдіївському напрямку, там десь порядка сорока одного штурму було за цю добу, і двісті сорок дев'ять безповоротних, ну, втрат у росіян в особовому складі. І, ну, також Б М П, танки підбиті. Тобто дуже інтенсивний цей, цих два напрямки в, в плані боїв.
Ну, тобто ці дев'ятсот п'ятдесят загиблих росіян за минулу добу, велика їх частина – це саме в результаті боїв на Сході, правильно?
Так, так. Це треба трошки проаналізувати, але більша частина, я думаю, так. Тому що дуже інтенсивні бої йдуть.
Ну, так само російська сторона повідомляє про те, що вони пішли у наступ у районі Вугледара. Чи відповідає це дійсності?
Так, там йдуть штурмові дії, але наші, наші війська стримуються ціною зусиль своїх, ціною там злагодженості, навченості, не утримують позиції, не дають пройти росіянам далі.
Очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай сказав, що траса Сватова-Кремінна зараз під контролем Збройних сил України. Що це нам дає?
Ну, так, це під вогневим контролем нашої артилерії. Це дає нам, унеможливлює переправку ними боєприпасів, особової складу, техніку, і, а відтак ускладнює їм ведення бойових дій. І, тобто ми, ми там, ми вже там звільнили декілька населених пунктів, зараз взяли цю трасу під контроль і, в принципі, планомірно ведемо роботу, вже, ну, перегруповуємося, тому що ми, на відміну від них, ми не ведемо такі, не, не підготувавшись ретельно, ми не ведемо штурмові дії.
Також на мапі, яку публікує Інститут дослідження війни, видно, що росіяни намагаються в напрямку Лимана наступати, якось відвоювати те, що вдалося звільнити Збройним силам під час контрнаступу. Що там відбувається?
Ну, там ми, в принципі, не даємо їм наступати на і утримуємо позиції, і, в принципі, там, наскільки я розумію, не змінилася ситуація.
Чи бачите ви посилення угруповання російського на сході України?
Ну, вони їх не те, що посилення, вони, вони, вони перебувають новомобілізовані. Сказати, що, ну так, в плані особового складу це певне збільшення, але вони не настільки натреновані і готові, як правило, там йдеться про декілька днів підготовки, щоб суттєво змінити характер бойових дій.
Ну, але ж в таких боях вони можуть підготуватися, знаєте, відфільтруватися. Ті, хто не можуть підготуватися, от доєднаються до е, тих товаришів, які зараз, ви кажете, лежать під Бахмутом. А ті, хто зможуть, то через який час вони можуть стати серйозною силою для нас?
Ну, важко сказати, тому що, як правило, ну, в, в самому бою, ну, за, за декілька тижнів, звичайно, навички, які з'являться, але великий ризик, що ти можеш загинути або поранити. Як по, по нормальній класичній військовій науці заздалегідь готують підрозділи, проходить системна підготовка, вогнева, тактична, тактична медицина, інші там речі, зла, і злагодження підрозділів. І тільки після цього вони відходять, виходять на фронт. І те, і то там потрібна ще певна адаптація на безпосередньо на самому фронті. То їх без такої особливої підготовки відправляють, зрозуміло, що їм важко вступити, в, стати зразу повноцінними підрозділами.
Також російські ЗМІ повідомляють про те, що очільника угруповання російського центру, тобто того, який там якраз на сході і воює, Лапіна, відсторонили від посади. Чи є у вас якась інформація з приводу цього? І що означатиме призначення нової людини на цей напрямок для Збройних сил України?
Ну, інформація ще буде уточнюватися, але в них декілька разів мінялися командувачі. Як правило, це показує, що у них великі проблеми з керівним складом, з серйозними штабними, добре підготовленими офіцерами, тому що ми не бачимо якоїсь такої дуже грамотної тактичної побудови їхніх дій. Як правило, вони діють по ситуації, вони діють уже реактивно, реагуючи на наші дії, особливо в останні місяці. Тому Дивлячись, кого вони призначать, тоді можна буде аналізувати. Останні призначили, вони не дивували якимось ну, найновітнішою технікою двадцять першого століття. Як правило, це були всі старі заготовки за, за радянськими військовими статутами.
Зрозуміла, дякую дуже за те, що інформуєте. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Коротка пауза і продовжимо.